Як ти порався з завданнями? Чи ти нервував, чи ти стресував, чи ти відчував неймовірний азарт? А він точно в тебе був.
Так, азарт був, азарт був, бо ну, якраз дуже класно все обіграно, дуже гарні питання, і коли ти вирішуєш це е, ну, якби в команді, в, в реальному житті, е, може трошки інакше, але тут от якраз був азарт на те, що люди різні.
І ви залежите якби один від одного.
Так, так, так. Якби в себе в команді ти людей підбираєш, подібних або однодумців, а тут всі різні, хоча ну, ідея одна, але ну, тяжко було зрозуміти, що, а що в людини в голові.
Якби у тебе була можливість змінити одне правило гри у шоу, що б це було?
Змінив суддю.
<laughs>
Жартую.
Дякую тобі дуже.
<laughs> Ну, ми програли, ну, і це так боляче. Взагалі, ну, я дуже гарний концепт і має право на життя, і ну, я, я надіюсь, що ще не раз побачимося.